Так, друзі, всім привіт, компанія «Автопарк» на зв'язку. Сьогодні маємо нове чудове надходження. Це ось такий Volkswagen Tiguan. Автомобіль у нас з 2017 року, модельний 18 рік. Привезено з Америки з мінімальним пошкодженням по передній частині. Виглядає автомобіль досить якісно, класно. Це у нас L-комплектація на повній панорамі з люком, переднім приводом та задньою камерою огляду. По салончику що ми маємо? В досить гарному стані дверні карти, сидіння у нас в ідеальному стані, без нарікань, це у нас семимісний автомобіль з обдувами задніх пасажирів, як то кажуть, безключовий доступ, датчики сліпих зон в дзеркалах, склопідіймачів круг, електрорегулювання водійського сидіння, пасажира вже механічне, мультикермо, велика мультимедіа, CarPlay, Android Auto і все тому подібне. Автосвітло, автодощ, старт-стоп, як то кажуть. Пробіг у нас 207 тисяч. По автомобілю нарікань технічно, візуально немає взагалі ніяких, тому, друзі, кому цікаво, Сумська 2А, приїхали, потестили, забрали. Автомобіль доступний до перегляду кожного дня.